Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Телець. Розклад для тельців на вересень двадцять третього року. Ну, таке саме прохання. Хто дивився попереднє відео, будь ласка, відпиші, напишіть в коментарях, як у вас воно збулося. Мені цікаво. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Телець у вересні цього року? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Іса. Ейвас. Лагус перевернутий. Інгус. Єра. Ага. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Телець у вересні цього року. Кано. Хагалас. Урус перевернутий. Ага. Ясно. Так, про що мова? Альгіс перевернутий, Іса, Ейвас, Лагус, Інгус, Єра, Кано, Хагалас і Урус перевернутий. Про що мова? Ну, ось Альгіс перевернутий. Да, щось то ви себе будете незахищеними почувати. Чомусь. Відразу же рекомендація. Обережність. Що називається обережність. Не, не рвіться вперед там. Обережність в дорозі особливо, да. Ось. Ну, тому що під низом Лагус перевернутий. Ні, це не про ухід в кращий світ, відразу скажу. Воно б не так виглядало, на такому розкладі принаймні. Але обережність не завадить. От, ваша захист, обережність і уважність, до речі, сюди ж. Тому що щось то у вас, бачите, захист просів. Щось незахищеними будете себе почувати. Ну, не знаю. Внутрішні якісь там проблеми, думки якісь невеселі, може, може і зовнішній тиск, умовно кажучи, що ви будете себе почувати в такій слабкій позиції, умовно кажучи, да? Ось. Ну, але далі Іса йде. Тобто йде певне блокування. Ну, тут от блокування якраз, да, на жаль. Тобто, е, виходить, виходить, ніби незахищеність, а корні її де? Де її причини?
Ну, як показує практика, і це саме в таких розкладах Іса часто програється як якісь внутрішні обмеження. Ну, да, звичайно, є і зовнішні фактори, але тут більше мова про внутрішні якісь обмеження, якісь негативні думки, негативні установки. Ну, ну банально приведу, от там, от я там того-то не можу, мені там те тяжко дається. Ну так ви ж, ви ж самі це собі в голову вклали. Тобто воно може не відповідати дійсності. Ви зміните підхід, ну, відповідно, і реальність почне змінюватись. Да, думки формують реальність. Якщо хтось не знав, то скажу це. Ну, Іса. Іса – це також рекомендація не, як це, не рватись вперед, не рватись вперед, а сісти, подумати над, свої, над своїми планами, е, спланувати, що і як ви будете робити. Тому що ем, ну, це, це, це не жорстке блокування, це от саме, знаєте, затримка, рекомендація якраз вимушеної затримки, що щось може, що, що якісь там, якщо важливі плани, якщо можна, то можна відкласти. От. А що не відкладається, ну то подумайте, продумайте, як ви будете робити, щоб у вас була картинка того. Ну і тут вам також уважність, обережність, відразу рекомендація. Далі, Ейвас, ну певні, да, певні перепони на шляху, певне, знаєте, відстоювання себе, своїх позицій, е, своєї точки зору. Але в той же час це і певна, ну, еволюція, читайте. Це ж світовий ясень, Ігдрасиль. Відповідно, певна, якби, духовний ріст. Тут от так, так варто сказати. Ось, ну, оця от зв'язка, да, це такі тут і обмеження якісь є, і саме перепони на шляху. Відповідно, ще раз повертаємось назад, думайте. Саме думайте, плануйте. Е, не десь щось не йде, не бийтесь головою в стінку. Відповідно, вичекайте. Момент не настав. Ось. Такий вам посил від рун в даному випадку. Ну да, хотілося б, щоб все і зразу. Всім, в принципі, людям це хочеться, але, на жаль, не той випадок. Є у вас обмеження, будемо говорити. От. Далі, що у нас? Лагус перевернутий. Тобто якийсь у вас вектор, будемо казати, щось не туди. Ну, якщо так прочитати, ніби, знаєте, як розпорошення сили. Тобто, у вас і так певні обмеження є ось тут, а ви ще за декілька цілей відразу хапаєтесь, і воно у вас до ладу не йде. От. Ну, відповідно, також виберіть пріоритет, поставте пріоритет, не розпорошуйтесь. Ось, про те мова. Мало того, це рекомендація якраз слухати розум. Щось, тому що підсвідомість щось вас може завести кудись не туди. Це якраз рекомендація в даному випадку слухати розум. Ну, окрім того, Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий. Уважність, обережність, да, тому що м- Лагус перевернутий, да, щось десь рух не туди пішов, так? Не в, не в той бік, будемо казати. Ну, в даному випадку більше про розпилення сили мова. Тобто, зосередьтесь на основних задачах, не хапайтесь за все відразу. У вас ресурс Обмежений, на жаль. Е, от, на цей період. Ну, в силу різних причин. Тут уж кожен сам свої причини знає. Далі, Інгус, але все-таки не все так погано, доходимо до більш веселої, позитивної частини розкладу. Ось, все-таки, хоч вектор трошки й не туди, але по, по фіналу Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Ну, це, до речі, й достаток сюди ж. Ну, більше, знаєте, в плані, скажіть, де я скажу, того, що дохід приносить, не стільки того, що воно прям в руки вам упаде. Ні. Це якраз те, що дохід приносить. Ну, робота, там, може, нерухомість якась, ще там щось таке, от в цьому плані. Е, далі у нас, але під Ісой. Ну, в даному контексті добре. Тобто, читайте, що у вас ось іде певне блокування, да? Але, а воно завершується. Інгузом благоприємно завершується. І тимчасова зупинка, можливо, вимушена, вона для вас позитивним, матиме позитивні, позитивний вплив. Тобто, я ж і кажу, не, не рвіться вперед, от, вичекайте, воно, воно наступить. Тобто, якісь, ну, читайте це, руни тут описали місяць, знаєте, повністю, ну, це ж великий термін часу, так? Тобто, е, виходить, що у вас є певна затримка, там заминка, але ви вичекали, ви виконали ті рекомендації, які я, відповідно, дав, які дали руни, так? І у вас ось інгуз, воно для вас було приємно, і потім справи пішли, воно для вас було приємно завершилось. От про що мова. Ну, ось, до речі, Єра також, цей цикл, цей урожай. Тобто, ну, це дуже гарна, потужна зв'язка рун. Відповідно, ось у вас завершення ситуації було приємне, ось ви урожай з неї берете. Ну і тут <laughs> метафізичний урожай, хоча може бути і чисто реальний, так? Проте мова. Тобто, тобто ось. Ну, але під Ейвазом. Все рівно, все рівно у вас, відповідно, ну, чит, оце от читайте як, ну, проходження уроку, реально. Проходження певного уроку від вищих сил, і, відповідно, воно вам дає і урожай, да, і якби завершення циклу певних негараздів. Ось тут проглядається позитивне завершення циклу. Ну, також добре. Ну, ну, ну це не, це не про нову прям главу життя, так, але таке щось має завершитись солідне. Ну, відносно, звичайно. Ось, про те мова. Завершиться позитивно, ось по цим двом рунам. Тобто певні обмеження, бачите, до вас мають, е, як це, позитивний вплив. Хоча, здавалось би, да? Неприємно, коли плани там відкладаються, щось не вдається з першого разу, але фінал у вас хороший, однозначно. От, в такому, в такому ключі. Ну і далі, що у нас фінал? Фінал вже розкладу. Кано, Хагалас і Урус перевернутий. Ну, про що мова? Ось вам Кано, будь ласка, удача і позитивні новини. Якісь несподівані, до речі, позитивні новини. Ось. От, до речі, як би оце з ними не пов'язано, що ви там щось вичекали, да, і дочекались, поки вам прийдуть позитивні новини якраз, які вам дозволять рухатись то далі. Ну і зробити правильний вибір. За що ж, власне, взятись, щоб там була удача. По результату у вас буде удача, і місяць загалом у вас позитивно пройде.
Ну, з нюансами певними, але позитивно. Далі в нас що? Далі в нас е, Хагалас. Ну, це не зовсім гарно, це все рівно, е, ну, ламання якихось планів, да. Це, до речі, можуть бути поломки битової, побутової техніки різної, ну і не тільки, відповідно. Ну, може, у когось і ремонтом якимсь несподіваним програється, не знаю, там сусіди затопили або щось таке. Да, ну, буває. Чому ні? М-м, ну, до речі, Кано це... Ну, Кано це про вогонь. Тобто з вогнем обережно поводитись, тому що там якийсь може бути негаразд. Може бути, не обов'язково буде. Е, ось, ну Хагалас взагалі не зовсім приємна руна. Не негативна, ні, негативних рун немає, але неприємно, коли в життя заходить Хагалас. Да, руйнація якихось планів, якісь плани, може, знаєте, відживе щось у вас, якась, скажіть, де я скажу, якісь переконання відживуть, або щось ви зрозумієте, що воно вам, ну, не треба по факту, да, і плани у вас зміняться. Тобто Хагалас це не завжди прям, ну, е, погано для людини. По фіналу Хагалас, ну, як показує моя практика, по фіналу Хагалас для людини навпаки на благо працює. Просто людина не, за, не завжди і не зразу зачасту може це благо побачити. От про, про що мова. Ну і ось Урус перевернутий, будь ласка, тут, в принципі, вам е, тепер стало ясніше, що й до чого. Урус перевернутий – це як сила і енергія, і ресурс взагалі, ну, матеріальний зазвичай. Хоча не лише. Е, так і здоров'я. Тобто Урус перевернутий. Щось вам треба буде звернути увагу на здоров'я. Зокрема, з одного боку, а з другого боку, не перевантажуватись. Ось вам рекомендація від рун відразу. Не перевантажуватись. Відповідно, зрозуміло тепер початок розкладу. А чому ж у вас ідуть обмеження певні, затримки і так далі? А тому що ось, а тому що брак енергії чомусь. Ну, може, як по стану здоров'я, так і просто, що називається брак ресурсу, не лише для реалі... ну, брак ресурсу для реалізації ваших планів. От що. Загалом. Ну, до речі, якщо оце подивитись, то це, відповідно, ну також злам ситуації. Злам ситуації, да, і куди? Ну, відповідно, це читайте навпаки, у вас воно має, ну, якщо дефіцит енергії був, да, то він має змінитись. Воно має у вас енергія піти. Ну, тобто, тому що ось і тут певні затримки, а далі все пішло. Добре для вас пішло, тобто і затримка вам позитивним е, чином обернулась. От про це і тут проглядається, що якби зміна ситуації буде. Ну, Хагалас це така жорстка зміна, да? Якщо Дагас це більш така м, помірна зміна, то Хагалас, відповідно, в обидва боки може змінити, не лише в позитивний. Ну, але загалом, загалом добре, в принципі, також. Тобто певні труднощі є, проглядаються, але ви їх долаєте, і воно вам загалом іде на благо. Місяць також, в принципі, позитивний загалом. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!